Але давайте трошки повернемося до історії. І ще до появи тих носіїв інформації, тих носіїв даних, які більшість з вас знає, які більшість з вас бачили, для обробки даних використовувалися ось такі, от як на слайді представлені, ось такі картонні, паперові, вони називалися перфокарти. І от на цих перфокартах пробивалися такі якби отвори спеціальні, причому кількість і місце розташування цих отворів, воно напряму залежало від задач або програми, для яких ці перфокарти були створені. І ну, безпосередньо на цьому слайді, наприклад, показана перфокарта, яка використовувалася в торгівельних мережах, і з цієї перфокарти можна було читати інформацію про закупника, про дату закупки, про кількість і вартість закупки і так далі. Оці паперові, скажімо так, картонки, вони вставлялися в спеціальні зчитувальні пристрої. Ці пристрої їх сортували, бо їх було дуже багато, сортували в певному порядку, і потім завдяки цим отворам відбувалося замикання контактів і подальше зчитування даних. Машини, які сортували і зчитували ці дані ось таких перфокарт, вони називалися табуляторами. І тут є один цікавий момент. Є така компанія в США, яка якраз почала своє існування з серійного виробництва таких табуляторів. Ви всі знаєте цю компанію. Ця компанія зараз називається IBM. От саме з, скажімо так, з будівництва цих табуляторів вона почала свій розвиток. І як ви думаєте, скільки даних могло поміститися от на такій от перфокарті? Ось так у 1955 році виглядало 5 мегабайт даних у вигляді перфокарт. 5 мегабайт даних. Це 62,5 тисячі перфокарт загальною вагою 110 кілограм. Тобто, ну, якби по суті, <clears throat> от зараз ця презентація, яку я вам показую, вона приблизно якраз займає 5 мегабайт. От, по суті, от мені б знадобилася така от уявна флешка вагою 110 кілограмів, на яку би я міг би, грубо кажучи, записати цю презентацію, яку я вам зараз показую. І, до речі, подумайте, яка була ціна помилки, якщо отвір був пробитий в, скажімо так, ну, не в тому місці і так далі. Тобто 5 мегабайт. Ну, але зрозуміло, що прогрес не стояв на місці, і вже через 30 років з'явилися ось такі от носії даних. Хто не знає, це флопі-диски або гнучкі диски, ще їх називали.
Такий один floppy диск, він уже вміщував в себе 1,44 мегабайт інформації. Тут 6 дискет по 1,44, 8,5 мегабайт. 30 років знадобилося, щоб перейти з перфокарт на отакі от магнітні носії. А потім після цих флопі диск, до речі, флопі дисководи, вони були невід'ємним атрибутом, вони були присутні в усіх персональних комп'ютерах того часу. Це був невід'ємний атрибут. До речі, хто з вас користується Windows, ви можете бачити, що там можуть присутні бути такі диски, як А і Б. Тут якраз Windows було за оці імена А і Б дисків, вони якраз були зарезервовані під оці флопі диски. Потім були CD-диски, потім були DVD-диски, але це все вже, скажімо так, пішло в історію, воно вже зараз майже не використовується. І на заміну їм прийшли USB-диски. І знадобилося 15 років тут уже для того, щоб перейти з магнітних на USB. І вже от в 2000 році була випущена перша флешка USB, яка вміщала до 16 гігабайт уже інформації, і коштувала така флешка в 2000 році порядка 100 доларів. І я вам скажу, що у 2000 році 100 доларів це була така нормальна місячна зарплата програміста. Тобто треба було працювати місяць для того, щоб собі дозволити купити таку от флешку на 16 гігабайт. 16 гігабайт. Ну і тепер згадайте оту жіночку з 55-го року, 5 мегабайт і 16 гігабайт. От в 55-му році, я думаю, що для тої жіночки 16 гігабайт це була просто якась просто недосяжний космос в плані кількості даних, які може зберігатися на носіях інформації. Але давайте поговоримо тепер, скажімо так, про космос у наших реаліях. На цьому слайді ви можете бачити числове представлення 1 гігабайту. 1 гігабайту. Ну, іншими словами, отак записується 1 гігабайт. Ну, я знаю, що, можливо, хтось із присутніх школярів зараз мене може поправити, сказати, що гігабайт записується іншим числом, тому що ступінь двійки, воно не може давати таке рівне число, але для наглядності я заокруглив саме до нулів і от використовую так називаємий десятичний гігабайт. Тобто, ну, і зрозуміло, що от гігабайтом інформації, гігабайтом даних на сьогоднішній день вже мало кого здивуєш. Я думаю, що на ваших телефонах, на ваших усіх телефонах набагато більше, ніж 1 гігабайт вже є пам'яті і так далі.
Це в нас 1 терабайт. Терабайт – це 1000 гігабайтів. А для, скажімо так, для сьогодення терабайт – це вже доволі така суттєва величина, але вона все рівно не є якоюсь прямо такою фантастичною, тому що терабайтні носії зараз доволі широко вже використовуються і в портативній техніці, і на персональних комп'ютерах. А тепер подивіться на ось це число. <clears throat> Це, по суті, ну, якщо ви можете порахувати нулі, це у нас виходить 1 мільярд мільярд терабайтів або 1 мільйон мільйонів гігабайтів. І це число називається зетабайт. Зетабайт. І саме стільки інформації, стільки даних створюється людством сьогодні протягом півтора тижня. Тобто півтора тижня один зетабайт створений, ще півтора тижня, ще один зетабайт створений. І от ми так, я згадав зараз жіночку з 1955 року. От і, скажімо так, такими вже цифрами оперує сучасне людство. І по прогнозам до тисячу, до, вірніше, до 2025 року об'єм створюваних даних у світі в зетабайтах уже буде дорівнювати 175 зетабайт. Оце ми вже так плавно перейшли до великих даних. Але зразу вам хочу сказати, що саме оцей прогноз, ну, в інтернеті ви другого не знайдете, він будувався в 2019 році, і тоді аналітики відомої компанії, яка випускає жорсткі диски Seagate, вони замовили це, скажімо так, цей аналіз. Тоді було спрогнозовано, що до 25-го року 175 зетабайт. Але прийшла пандемія, прийшов грип, і люди активно пересіли на комп'ютери, пересіли на дистанційку, і оцей показчик 65 зетабайт, він уже у 2020 році, скажімо так, виконався. Тобто вже у 2020 році людство створило за 20 рік 60, якщо бути точним, 64,2 зетабайт даних. Ну і тому можна якби собі уявити, що до 25-го року інформації буде набагато більше, ніж 175 зетабайт. Але нехай вас не лякають, скажімо так, такі великі числа. Тут мова йде саме про кількість створених даних, саме створених. І якщо говорити, наприклад, про той же самий 20-й рік, коли, ну, тобто в 19-му, 20-му робилася ця аналітика, то для 20-го року Коли от було створено 64,2 зетабайт даних, то на 21 рік з цієї кількості 65, грубо кажучи, зетабайт було збережено на носіях лише 2% нових даних. Тобто більша частина даних вона була створена тимчасово або реплікована для використання, а потім була видалена або перезаписана новими даними. Ну, проте ці 2% в зетабайтах, вони все рівно, скажімо так, є таким, ну, чималеньким числом. І тут ми, знову ж таки, плавно вже перейшли до того поняття великих даних. По суті, великі дані – це, скажімо так, тут мається на увазі робота з даними величезного обсягу і різноманітного складу, які дуже часто оновлюються і знаходяться в різних джерелах. І тут різні джерела – це і сховища даних, і соціальні мережі, і різні там ще різні бази даних. Тобто інформація, де ці дані, де зберігаються, і місця, де зберігаються ці дані, вони дуже-дуже розріднені. І от сам процес вилучення корисної оцих цінних знань з цих великих даних, воно якраз називається data mining. Або якщо, ну, скажімо так, в такому дослівному перекладі, це добування даних з великого обсягу даних для отримання якихось там цінного знання. І, ну, різні підприємства, їм відомо, що в накопичених ними величезних обсягах даних міститься важлива інформація про їхній бізнес та про їхніх клієнтів. І якщо компанія зможе успішно застосувати цю інформацію, то вона матиме значну перевагу в порівнянні з конкурентами, і вона зможе запропонувати краще, ніж у них, продукти та сервіси. І тут я хочу перейти до такого показового прикладу застосування підходів Data Mining, які колись давно, ну, давно це так відносно давно, у 2006 році, застосувала для свого розвитку одна теж американська компанія. Зараз назву називати її не буду, озвучу цю назву трошки пізніше. Отож, у нас є компанія, яка заснована в 1997 році, і основний вид діяльності цієї компанії – це прокат DVD-дисків з фільмами. А причому прокат DVD-дисків відбувався не в пунктах прокату, ну, як, знаєте, показують в фільмах, то людина приходить в якийсь магазин, бере диск, іде як в бібліотеку і приносить. А цей прокат відбувався шляхом замовлення компакт-диску через інтернет і потім відправку його поштою до клієнта. Клієнт дивився і вже потім відправляв також поштою назад оцей компакт-диск. І клієнти могли виставляти фільмам, оцим, які вони дивилися, оцінки від 1 до 5.
Я спеціально тут намалював ці зірочки. Ну, можливо, ці зірочки оцінювання, я думаю, що, ну, зараз вони всюди присутні. От, для того, щоб оцінити щось, якийсь там сферу послуг, та, ну, в принципі, для того, щоб щось оцінити, завжди використовують оці зірочки, скажімо так. Можливо, до речі, ці зірочки пішли з тих іще часів, але я цього не перевіряв. І з часом компанія, оця, про яку я розказую, вона накопичила величезну базу даних, що містила понад мільярд оцінок, виставлених клієнтами, і на основі цієї бази даних компанія змогла рекомендувати клієнтам фільми, які, на думку компанії, їм дуже якби сподобаються наперед. Ну, це було зроблено для того, щоб не розгубити цю клієнтуру. І алгоритм, який був розроблений компанією, він міг з деякою там вірогідністю передбачати, наскільки той чи інший фільм сподобається клієнту. І він був заснований на, і отут перший науковий термін, на лінійній регресії з урахуванням середніх оцінок за фільм. Тобто і бралася якась середня оцінка за фільм. Лінійна регресія – це просто прямий, ну, це пряма лінія, бо це у нас лінійна залежність. І от на основі такої лінійної регресії строїлася, будувалася оця, скажімо так, залежність того чи іншого вподобання. І в 2006 році компанія оця оголошує конкурс. Вона готова заплатити головний приз у розмірі 1 мільйон доларів любому учаснику або команді, яка зможе покращити результати їхнього алгоритму їхнього на 10%. Ну, треба придумати новий алгоритм, який просто покаже результат краще на 10%, ніж той, що у них був. А причому є ще додаткові призи, і доки головний приз не буде завойований, тобто доки не досягнеться оця 10%, щорічно найкращій команді буде присуджуватися приз за прогрес у розмірі 50 тисяч доларів. Ну і для того, щоб отримати цей приз, команда має покращити результат не менше ж на 1% порівняно з попереднім лауреатом призу, і за старт лауреата береться якраз саме цей алгоритм цієї компанії. Тобто це було у 2006 році. Ну, я думаю, що ви всі впізнали цей логотип. Мова йде про компанію Netflix. Змагання почалося у 2006 році, 2 жовтня 2006 року. Всім бажаючим учасникам було запропоновано 4 файли з наступними даними. Я не буду перераховувати ці дані, вони є, я їх так спеціально Єдине, що можете подивитися на кількість оцінок 100 мільйонів, ну, майже 100,5 мільйонів оцінок, майже півмільйона користувачів, 17 тисяч 770 фільмів було тоді у Netflix в прокаті. І були оцінки від 1 до 5. І От такі от тут дані Netflix розіслав. Ну, як розіслав, він просто виклав ці дані, і любий дослідник, любий там команда, любий учасник міг скачати і, так сказати, спробувати свої сили в покращення алгоритму Netflix на той момент. І от така тепер невеличка і цікава статистика щодо результатів цього конкурсу. На 2007 рік для того, щоб заробити цей мільйон, зареєструвалося понад 20 тисяч команд із більш ніж 150 країн. І зразу ж скажу, там були команди, які включали в себе цілі, скажімо так, колективи відомих видатних вчених з Гарварду, з відомих великих компаній наподобі AT&T, це мобільна компанія американська. Приймали участь вчені, приймали, ну там просто, ну, в 2007 році була створена ціла конференція, проведена для того, щоб розглядати результати оцього алгоритму. І до 2009 року команди боролися, поки не видали ось такі, першочергово, я нагадую, треба було 10% покращити, поки не прийшли до цього результату 10,06%. Це було 2009 року, 26 липня. Перемогла в цьому конкурсі команда Bellcore Pragmatic House. І що є, скажімо так, цікавим і показовим, наприклад, в цій табличці, ви можете побачити, це два учасника, які досягли одного ступеня покращення в відсотках. Але команда перша, вона на 20 хвилин раніше відправила результати, ніж друга. Ну, тепер можете подумати, для другої команди 20 хвилин коштував 1 мільйон доларів. Тобто надіслали б раніше, отримали б вони 1 мільйон доларів. А так як на 20 хвилин пізніше вони надіслали, то отримала з одинаковим результатом отримала саме команда оцей Bellcore Pragmatic House. До речі, в цю команду входило три вчених, ну, скажімо так, ну, три відомих вчених, скажімо так, американських на той момент, які, до речі, працювали саме в області машинного навчання. І оця подія, оцей конкурс, він називався Netflix Prize, він, скажімо так, став дуже важливою подією в історії саме рекомендаційних систем і привернув увагу дослідників та експертів з усього світу. І в результаті конкурсу було розроблено і вдосконалено численні методи для прогнозування вподобань користувачів, які зараз широко застосовуються не лише в Netflix, але й в інших сервісах та галузях, де важливо прогнозувати вибір аудиторії.
І саме навіть оцей конкурс, він увійшов в хронологію історії розвитку машинного навчання як один із ключових, скажімо так, етапів саме роботи і прикладу роботи і аналізу оцих великих даних за допомогою комп'ютерної техніки. А завдяки цьому алгоритму, який придумала ця команда, Netflix зумів розширити свою клієнтуру без подальшої втрати інтересу до свого контенту і з фірми прокату DVD-дисків перетворився на найбільший стрімінговий сервіс у світі. До речі, Netflix свої серіали знімає, в принципі, майже по такому ж принципу. Тобто вони дивляться, які серіали, в якій категорії, в якому сегменті користувачів популярні, і в цьому жанрі вони знімають свої серіали і фільми. Netflix зараз уже. Тобто це, скажімо так, один із прикладів застосування методів аналізу великих даних. І тут хочу також сказати, що аналіз великих даних, він також використовується в медицині, в науці, в бізнесі його дуже, дуже використовують, в громадському секторі. Наприклад, в медицині великі дані можуть використовуватися для прогнозування захворювань та розробки ефективних методів лікування. А в бізнесі для аналізу споживацьких тенденцій, оптимізації бізнес-процесу. Я думаю, що ви всі ходили в продуктові супермаркети і, можливо, звертали увагу, а можливо, не звертали увагу, яким чином в супермаркетах розкладений товар. Для того, щоб зайти, наприклад, за тим, що купляють майже кожен день, це молочка і хліб, і хлібні продукти, треба пройти майже весь зал, а потім вернутися назад на касу. І поки йде людина за хлібом в магазин прийшла, вона вже набрала собі повний кошик того, чого вона, в принципі, навіть не планувала. Це все зроблено для того, щоб покращити, ну, з точки зору бізнесу, для того, щоб у компанії був прибуток. Але для того, щоб розмістити, також використовувати цей товар, також використовують підходи і методи Data Mining. Ну і <clears throat> на заключення хочу сказати, що обсяг глобального ринку інструментів великих даних Big Data <clears throat> у 2023 році склав 222 мільярди долара. І це ще раз показує, наскільки ця галузь, наскільки цей напрям є популярним. І враховуючи оцю тенденцію постійного зросту, скажімо так, даних в світі, він і буде ставати ще більш популярним. Я не виносив ще слайди стосовно Скільки компаній займається зараз, їх дуже багато. Ну і аналітики виділяють декілька ключових факторів, які сприяють саме розвитку цього глобального ринку великих даних. Це, зокрема, це стрімке впровадження технологій штучного інтелекту та машинного навчання, а також автоматизоване управління цими даними. Завдяки інструментам Big Data компанії отримують можливість покращити процеси прийняття рішень своїх і оптимізувати свою роботу. І також від аналізу великих даних багато в чому залежить іще питання, пов'язані з кібербезпекою та оперативністю виявлення шахрайства. Дякую за увагу.